За рік ціни на м'ясні продукти зросли. Як саме змінилася вартість на свинину, курятину, варену ковбасу та сало, дізнаємося далі.
За останній рік ціна на свинячу грудинку зросла на декілька десятків гривень. Якщо у вересні торік за кілограм просили майже сто п'ятдесят гривень, то цьогоріч станом на початок вересня майже сто сімдесят сім гривень. Рік тому кілограм курячого стегна коштував майже сто гривень, а у вересні дві тисячі двадцять третього року близько ста семи гривень. Кілограм вареної ковбаси в середньому рік тому обходився у двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Наразі ж ціна триста тринадцять гривень. Зросла і вартість сала. На початок осені дві тисячі двадцять другого року ціна кілограма була сто сімдесят шість гривень, а тепер двісті п'ятдесят чотири гривні.
Скільки сьогодні коштує м'ясо в Києві, знає моя колега Наталія Ткачук. Вона перебуває на одному зі столичних ринків. Наталю, вітаю в марафоні. Отож, що тобі вдалося з'ясувати? Що по чим?
Вітання тобі, Анатолію, та нашим глядачам. Я насправді сьогодні приїхала на а, один зі столичних ринків з таким особливим завданням. Взяла собі за мету знайти найдешевші ціни на свинину, курятину та варену ковбасу. Але спочатку, аби дійсно було з чим порівняти, а, я розкажу, яка ж наразі середня ціна на а, м'ясні продукти. Напередодні я також побувала в кількох столичних магазинах та супермаркетах і, а, власне, також звіряла цінники і там. А, звичайно, це не можна вважати таким репрезентативним моніторингом цін, але з того, що я побачила особисто на власні очі, а, можу сказати, що наразі а, у Києві середня ціна на куряче а, стегно а, це приблизно сто сорок гривень за а, кілограм. Варена ковбаса коштує приблизно двісті-двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, а власне, яка ціна зараз на сало та свиня, свиняче м'ясо, ми можемо розпитати безпосередньо у продавчині. Пані Раїсо, я вас вітаю в прямому ефірі. Тож розкажіть нам, будь ласка, що по чим зараз, яка ціна на сало та м'ясо?
Ну, почнемо із сала. Сало в основному йде ціна сто вісімдесят, двісті, кращі кусочки двісті тридцять, товстенькі, гарні.
Є щока ось по сто двадцять, сто тридцять.
Скажіть, м'ясо і саме цікавить от грудинка свиняча, скільки зараз коштує?
Нитка сто вісімдесят гривень двісті. Дивлячись від її, яка вона
Попит зараз є на, на продукти, як купують?
по середньому. Середньому, да.
Забігають іноді люди, ми бачимо.
Забігають, проходять, подивилися та й пішли.
Купують іноді або проходять далі, так, шукаючи дешевші. Ну от, власне, я хочу також зараз, ми почули продавчиню, а тепер я хочу, аби ви послухали також і жителів Києва, на що вони звертають увагу при виборі м'ясних продуктів і яку роль відіграє ціна. Давайте послухаємо.
Якщо ціни практично вони на м'ясні вироби практично однакові, там колихаються там п'ять-десять гривень там і так далі. А п'ять-десять гривень зараз це вже не такі великі гроші. Тут сто сорок п'ять, от там сто сорок чотири, сто сорок три. Вони що, копійка, тобто одна гривня є і щось робить якусь ту проблему жизненную.
Как все пенсионеры. Не дешевше, да.
По-перше, потрібно, щоб воно було свіже. Ну і ціна також відіграє роль.
Найдешевші ні, я шукаю такі, які вже перевірені з часом. Ну, все піднялось, дуже піднялось. Ну, ще поки порівняно з війною це не так страшно.
Ну, то чуємо, що люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, все ж таки звертають увагу на те, що якщо а, і є різниця в цінах на м'ясні товари від ятки до ятки, але вона така не суттєва, це зазвичай п'ять-десять гривень, але я таки спробувала, від, спробувала віднайти найдешевші а, товари. І от, власне, за результатами моїх пошуків можу сказати, що а, найдешевша а, свина а, грудинка на столичному ринку коштує сто вісімдесят гривень. Найменша ціна на сало, яку мені вдалося знайти, це сто п'ятдесят гривень. Найдешевші курячі стегенці коштують сто тридцять три гривні. І найдешевша варена ковбаса сто сорок вісім гривень за кілограм.